Так, а у нас сьогодні був четвер, 9 листопада, і я розповім, як відбувся цей день. Сьогоднішня ніч була не бентежливою, тому вдавалося мені залягати спати, але я вставав через деякий термін, постійно підіймався, але засипав. Ну, а вставав я після 7-ї, заміряв вагу. Також у мене був сильно збільшений живіт. Ну от, було дуже важко. Він чогось напрягся за ніч. Сьогодні зранку мені давали розчин льону. Я також ходив до великого сьогодні зранку. У мене живіт зменшився від цього, але потім з часом знову зріс. Зранку я також приймав мочегонну таблетку. От. І півдня я ходив по-маленькому, щоб зменшити живіт. Але він не дуже то зменшувався, хоча я думаю, що мені це допомагало. Також зранку Олександра приносила мені їжу. Я їв, але не все міг їсти, а потроху їв. Тому що із-за того, що збільшений живіт, там посередині живота органи якісь збільшені, і вони перекривали клапани, дуже важко було приймати їжу. Навіть воду прикривали. Було дуже важко. От, це відбувається і зараз. Зранку також я спілкувався по замовленню з нашим клієнтом. Я з ним домовлявся.
Потім ми йому зробили відправлення. Також на протязі дня я ходив по хозблоку, але на вулицю не виходив, бо дуже важко було, хоча мене позивали це зробити. Ну, потім, коли настала друга, я приходив, відпочивав, спав. Ну, а підіймався я після четвертої. Мене годували. Я обідав. Також я масу таблеток приймав. От. Ну, до сьомої також ходив, присідати намагався, але дуже важко було. 7:30 я заміряв цукор. Він у мене більш-менш, хоч трошки підвищений, але більш-менш. Потім біля восьмої приходила Оля Андріївна, робила мені масаж, пив потім перепелині яйця. Ну, ось так. Також мені принесли кефірчику. Через деякий час треба його буде прийняти. Ось такий ось день. Потім вони виходили, я ходив скрізь, все вимикав, закривався. Ось так. Ось такий день. Сподіваюся, наступна ніч буде спокійною. А на цьому я буду вимикатись.